Державний навчальний заклад Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг об'єднує в собі чотири колишні ПТУ міста Хмельницького. Заклад має третій вищий атестаційний рівень професійної професійно-технічної освіти. Підготовку кваліфікованих робітничих кадрів здійснює потужна дружна команда педагогів, однодумців-професіоналів.
Навчальний заклад здійснює підготовку за такими напрямками, як швейне виробництво, швачка, кравець, закрійник, професії хлібопекарського виробництва, тістороб, пекар, кондитер, ресторанного сервісу професії, це професії кухар, офіціант, адміністратор, майстер ресторанного обслуговування, професії сфери послуг, перукар, манікюрник. Крім того, професія електротехнічного виробництва – це слюсар контрольно-вимірювальних приладів і автоматики, електромеханік з ліфтів.
Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг готує висококваліфікованих робітничих кадрів для професій швейного виробництва, швачка, кравець, закрійник. Професій хлібопекарського виробництва: тістороб, пекар, кондитер. Професій сфери обслуговування: перукар, перукар-модельєр, манікюрник, візажист. Професій ресторанного господарства: кухар, офіціант, бармен, майстер ресторанного обслуговування.
Готельно-ресторанний комплекс «Єнісоль» багато років співпрацює з державним навчальним закладом Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг. Учні проходять виробничу практику на нашому підприємстві, вдосконалюють свої знання, вміння, навички, вивчають сучасне обладнання та матеріали, нові тенденції в приготуванні страв та обслуговуванні гостей. Крім того, педагоги мають можливість пройти стажування та підвищити свій професійний рівень. Постійно надаємо потужну спонсорську допомогу, коли учні приймають участь в конкурсах обласного і всеукраїнського рівня.
Вступ до навчального закладу відбувається на основі співбесіди без ЗНО. У навчальному закладі створені учнівські перукарня, ательє, кафе з метою постійного розвитку професійної компетентності учнів. Після закінчення навчання випускникам надається перше робоче місце на провідних підприємствах міста.
З цим закладом нас пов'язує вже більше 5 років плідна співпраця. Тобто цей заклад нам надає кадри. Спочатку ми їх приймаємо на практику, потім учні стають нашими працівниками. Ми дуже пишаємося плідною співпрацею з цим навчальним закладом і дякуємо за висококваліфіковані кадри. Також Palardi Fashion Group надає спонсорську допомогу навчальному закладі у вигляді тканин, у вигляді обладнання. Учні навчального закладу використовують наші тканини, роблять з них колекції та займають призові місця на всеукраїнських змаганнях.
Учні отримують стипендію, до їх послуг комфортний гуртожиток, сучасна їдальня, бібліотека, медичний пункт. В корпусі працює спортивно-тренажерний комплекс. На базі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг діє навчально-практичний центр сучасних швейних технологій та дизайну з підготовки кваліфікованих робітників за професіями швачка, кравець, закрійник. Навчання професій швейного виробництва здійснюється за дуальною формою навчання. Виробничу практику учні проходять на високоефективних підприємствах міста. Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг. Наш вибір – робітнича професія. Це перший крок до успішної кар'єри.